Вітаю! Ви дивитесь ZAXID.NET новини. Мене звати Андрій Дрозда, і сьогодні ми поговоримо про відбудову нашої країни після перемоги. Так, війна ще триває, і на наші голови постійно летять і ракети, і шахеди, однак це не означає, що всі думки про відродження України потрібно відкладати кудись на потім. Ось саме тому у Львові днями провели Урбан Форум, на який приїхали провідні архітектори і урбаністи зі всього світу. Серед зіркових гостей лауреат Пріцкерівської премії, а це Нобель в архітектурі, японець Шігеру Бан, німецький архітектор Штефан Беніш, данський урбаніст Мікаель Колвіл Андерсен і багато-багато інших. На форумі йшлося про те, як відбудувати країну, чи варто відновлювати зруйновані простори і об'єкти в тому вигляді, який був закладений у минулому, адже відбудова – це шанс переосмислити підходи і зробити краще. Не таємниця, що українські міста слід наближати до тих підходів і цінностей у плануванні, які вже втілені на Заході. А це, зокрема, інклюзивність у просторі, людський масштаб у забудові і участь, залученість мешканців до обговорення проблем свого району і своєї вулиці. Учасники Урбан форуму у Львові також обговорили і ті помилки, які у процесі повоєнної відбудови зробили інші міста і країни, які Україна має уникнути. Українські та іноземні фахівці міркували, як далі розвиватися громадам, які під час війни втрачають людей, а це, безумовно, найцінніший ресурс. Міста не живі без людей, тож важливо зробити простір таким, аби мешканці захотіли повертатися. Важливо визначитися, як оптимізувати бюджети і ресурси, як створювати недорогі, але ефективні рішення. Не обійшлося без дискусій про українське містобудівне законодавство, адже сьогодні існує реальний ризик позбавлення громад і архітекторів будь-якого впливу на забудову. Тож важливий підсумок діалогів форуму – дорого або швидко – це не означає добре. У процесі відбудови важливий не вау-ефект, а голос і думка кожної громади і кожної людини.
Я бачу щасливі обличчя громад, маленьких, великих, кожен почув своє, кожен буде досліджувати далі, е, інспірований і йде змінювати свої громади, нашу країну, бо тільки так це можна робити.
Мгм.
Мені здалося, що ми досягли основного. Ми е, не е, зробили форум про політичні гасла.
Мгм.
Відбудуємо швидше, краще, там, масштабніше і так далі.
Мгм.
А прийшли дійсно до справи, бо кожен іде звідси з е, розумінням як інструментів, ідей, людей.
Мгм.
Організувало цю подію управління архітектури та урбаністики Львівської міської ради у рамках проекту Cities for Cities United for Ukraine. У програмі були не лише дискусії, але й вилазки містом, такі собі урбаністичні тематичні екскурсії Львовом, і до них долучилося понад сімсот людей. На багатьох справив незабутнє враження виступ світового експерта із міського дизайну і автора путівника із велоурбанізму Мікаеля Колвіл Андерсена із Копенгагена. Він вражений стійкістю і життєвою енергією українців, однак застерігає від можливого диктату забудовників і великих корпорацій у відбудові країни. Саме люди мають визначати своє майбутнє.
You need to have citizens being allowed to go out and change the square, put in some timber in the city, put in some trees, or having an idea uh, project in the city where people can submit ideas and they will actually be tested in a pilot project, right?
Потрібні люди, які будуть виходити на вулицю і змінювати парки, висаджувати дерева та пропонувати ідеї для нових проєктів. Люди повинні втілювати пілотні проекти. Вони повинні захопити місто в хорошому сенсі. Я не маю на увазі революцію.
This, the citizens managed to take over City Hall in a good way.
Це і є шляхом. Люди – це планувальники міст майбутнього, і саме зараз час, коли містопланувальники мають замовкнути і слухати людей, і допомагати їм у реалізації.
We're not talking revolution. You know, that, that, that's really to me the key thing. And I'm gonna talk about it now, but uh, that's the key, man. The citizens are the planners of the cities of the future.
На форумі виступив і видатний архітектор сучасності Шігеру Бан. Японець відомий тим, що створює тимчасові прихистки для людей, які втратили свої домівки, і робить він це із нетрадиційних матеріалів, таких як папір, бамбук, тканина. Шігеру Бан відвідав центр реабілітації «Незламні» у Львові, і архітектор і надалі співпрацюватиме з містом. Саме за проектом Шігеру Бана на території першого медичного об'єднання Львова збудують інноваційний хірургічний центр.
First of all, when I came here, uh, and I met with the mayor, uh, I proposed to make the, the uh, affordable housing uh, for the uh, rebuilding of the city.
Коли я сюди приїхав і зустрівся з мером, то спершу я запропонував збудувати доступне житло для міста. Він підтримав мій проект і запросив допомогти з проектуванням лікарні.
Центр хірургії матиме вісім поверхів, два під землею і шість наземних. І основна конструкція із бетонними ядрами, а всередині будуть дерев'яні конструкції без металевих з'єднань. Українська архітектурно-інженірингова компанія А Б М К, яка спроектувала Центр реабілітації «Незламні», співпрацюватиме тепер із японськими колегами, аби майбутній проект відповідав усім українським будівельним вимогам. А тим часом у Львові уже втілюють інноваційні архітектурні проекти. Саме тут, вперше в Україні, звели школу за допомогою три де принтера. Основні будівельні роботи завершили зовсім нещодавно на вулиці Варшавській, і це буде новий корпус для початкових класів школи номер двадцять три, у якому із нового року зможуть навчатися близько ста учнів. Організатором та ініціатором проекту будівництва три де школи Виступив гуманітарний фонд Team for U A. Тож готуватися до відбудови країни треба уже сьогодні. І важливо підійти до цього процесу і з розумом, і з відкритим серцем, аби це все не перетворилося на поспішне освоєння великих бюджетів від західних донорів. Орієнтиром для влади, для забудовників і для всіх інших у цьому процесі завжди має бути людина. Ви дивилися ZAXID.NET новини. До наступних зустрічей.